Стрім зробив. Воно буде показувати в Ютубі трансляцію чи ні? О! Показує трансляцію в Ютубі.
Ой-ой-ой-ой-ой.
А ну. Звук працює, а ну нормально.
Ай, блядь, мені пушку поламав, а йому тільки РЛС. Ладно.
Так, тепер, де то той чат? Виділення чату, напевно, воно. Ось цей чат. О, чат.
А, тимчасово невразливий, заебись. Так сказать. Пивною чудовище, блядь. Ну да, пивной монстр. А, пивні долбойоби, блядь. У мене ця хуйня вообще, я думаю, що за хуй. В смысле, бля, ні, прилетів. На БМК завел. Ну, F-16 в мене є, блядь, погнали.
Чел каже, нахуя я взяв цього?
Кого?
Типу, китайця оцього. То, блядь, в мене ж Аль-Халід є, як сетап до нього якраз. Геніальна, блядь, претензії. Я, типу, не ту машину взяв. За 50% знижки. <laughs>
Блядь, чо ти не кидаєшся, нахуй? Що за хуйня? Що в мене ракети не кидаються на F-16, блядь. Я більш на ти хуйня.
А ну, цей чат буде працювати. О. Цей сюди, а тепер, якщо я тут щось напишу від рестрім, буде працювати. Тут від цього працює. Чого не працює від Ютубу окремо. Ану.
Хм. Ну, забавно, цей чат не працює все рівно. Хуйня якась, ладно. Не буду.